Усім привіт! Мене звати Оля і я знімаю відеовлоги на свій YouTube канал. Свій канал я веду вже близько 3 років, він створений у 2020 році у період пандемії. Отже, як я вирішила стати відеоблогером? Я працювала на звичайній роботі, в мене було звичайне буденне просте життя, як і у всіх, і одного дня осінню я захворіла застудою. Тоді я мала багато вільного часу, коли лікувалася, і почала переглядати різноманітні відео на Ютубі. Мені почали попадатися відеовлоги, які знімалися про життя. Там тоді був період осені, гарні золоті дерева, там красиві гори, гарні декоративні подушки, пледики, ароматичні свічки. Все це настільки гарно і естетично виглядало, що мені захотілося також знімати відео подібного плану. І в них був один момент, тому що всі ці відео були російськомовними. Навіть якщо це були українські блогери, все рівно вони знімали російською мовою. А я подумала, ну чому ж не робити такі ж самі відео, такий же ж контент, тільки українською. І я захотіла зайняти цю нішу україномовного блогінгу. Тоді ще це було взагалі не популярно, але я вирішила, що це мають бути відео саме українською мовою. Тоді я вилікувалася вже, надихнулася цим процесом і, звичайно, в мене був великий плюс, тому що мій хлопець займається відеозйомкою та відеомонтажем, і він зміг мені показати, як це робиться, що для цього потрібно, і навчити мене монтувати відеоролики. Тому, в принципі, самий стартовий пакет у мене вже був. І, звичайно, що натхненна цими всіма ідеями, спочатку було створено маленьке коротеньке відео, яке я виставила у себе в Instagram Stories. Це було до Хеллоуіну прикрашання нашої квартири. Це було маленьке відео десь на секунд 90. Там було вирізання гарбуза, прикрашання квартири, там був тематичний одяг і тематичний макіяж. І мені це все настільки сподобалося, що я захотіла розвиватися у цій сфері. Звичайно, часу це зайняло дуже багато, тому що здавалося, що це все так легко і просто, але це було відео відзняте після робочого дня, ми знімали цілий вечір, тоді монтували півночі, десь години 3 ми його монтували. І, звичайно, наступного ранку нам потрібно було вставати на роботу, і це було доволі складно. Я спробувала і вирішила, ні, я все-таки хочу продовжувати цим займатися. Відповідно, уже в грудні 2020 року, саме на Різдво 25 грудня, у мене вийшло саме перше відео про прикрашання ялинки. Воно було для мене доволі таким кумедним, ну це зараз воно для мене кумедне, і я розумію, як це все тоді наївно виглядало, але це була ідея, і я взялась за її реалізацію між робочими днями.
Тоді виявилося, що для гарної картинки потрібна, відповідно, якась хороша камера. І щоб не купляти окремо якусь відеокамеру або фотоапарат, було вирішено придбати мобільний телефон з хорошою камерою, щоб знімати відео. Тому перший крок – телефон було придбано і почали з'являтися нові відеоролики. Тоді переді мною почали появлятися нові виклики, тому що елементарно треба було якийсь штатив, куди поставити цей телефон, щоб він його тримав і можна було знімати себе зі сторони. Так, і також ще було потрібне хороше освітлення. Так, у мене появилася кільцева лампа, яка і тримає телефон, і дає хороше освітлення. Тому відео стали ще більш якісніші і ще красивіша картинка. Тоді переді мною постало питання, як покращити звук, тому що відстань від телефона могла бути далекою і звук не завжди рівномірний. Так появився у мене мікрофон-петличка для покращення звуку. Тоді мій шлях відеоблогерства продовжився, і в мене появився стабілізатор для кращої зйомки, щоб не було якихось різких перепадів і не трусилася картинка. І, в принципі, зі цим всім стартовим набором блогера між робочими днями я почала знімати свої відеовлоги. Знімати перші відео було доволі складно. Складно було більш емоційно і морально, тому що я, як людина, яка абсолютно не звикла говорити на камеру, це для мене було все в новинку, якось доволі дивно. І іноді було дуже важко пробивати саме цей психологічний бар'єр, особливо коли потрібно було знімати при інших людях десь на вулиці або просто коли були інші люди. Це було доволі незвично, але я можу зараз сказати, оглядаючись на свій досвід, що така зйомка відео дуже гарно прокачує вміння говорити і таке відчуття легкості і комфорту. Тому що зараз набагато комфортніше в дуже багатьох сферах життя стало після того, як я змогла вільно говорити на камеру. Дальше, звичайно, було не без нюансів, тому що то часу не вистачало, то не знала, про що знімати, не могла знайти свій стиль, свою нішу. Тоді ще були проблеми з тим, що україномовний YouTube не сильно просувався самим YouTube, да й якось і підписників, і переглядів було доволі мало, і це демотивувало на початку шляху. Доволі часто я чула фрази про те, що можливо знімати російською мовою, бо російською більше дивляться, більше перегляди і краще просуваються відео, але, по-перше, я не володію російською мовою, а по-друге, якщо вже і знімати якоюсь іноземною мовою, то явно англійською. Там то аудиторія значно більша і краще вже знімати англійською. Але я все-таки мала ідею саме україномовного блогу, і я її просувала далі.
Звичайно, з часом сталося повномасштабне вторгнення. YouTube україномовний почав розвиватися, і це плюс, але це був переломний момент, тому що постало питання, чи закривати канал, чи знімати далі. Тому що я розуміла, що звичайні буденні відео про життя, вони можуть бути неактуальні, нецікаві, і тим більше, що я можу показати і розказати, і як моє життя може комусь допомагати і бути корисним. Але я продовжила знімати суто для себе, для своїх близьких людей, які не мали можливості мене бачити фізично. І я так знімала потрішки, щоб покращити свій стан, бо важко переносити ці всі події. А так я відволікалася зніманням та монтажем відеороликів. І сталося так, що канал почав рости, підписники почали приходити. І найцікавіше те, що за що я переживала, що хто ж буде в такий час мене дивитися, виявилося, що люди навпаки почали дякувати за те, що у них є можливість побачити Україну, українську землю, український город, чорнозем, про те, що життя триває. І вони мали певну ностальгію, зазвичай це люди, які виїхали за кордон. Вони казали, як добре, що це є у вас, що можна на це подивитися, що можна насолодитися рідною Україною. І я зрозуміла, що все-таки ці відео мають якийсь сенс не тільки для мене, а й для інших людей. Тому справи з Ютубом зараз просуваються набагато краще, тільки те, що там, зазвичай є якісь особисті моменти, які заважають знімати, але це лише моменти. Звичайно, хоч уже і пройшло 3 роки, але я ще себе вважаю блогером-початківцем, і я тільки на початку цього прекрасного шляху. На майбутнє я планую більше знімати відеороликів, тому що деякою мірою це допомагає людям, які переходять на спілкування українською мовою. Деякою мірою це про діалект Тернопільщини, тому що я зараз проживаю на Тернопільщині і в мене є багато діалектичних слів, і можна поспілкуватися про різні діалекти та різні вислови із своїми підписниками. Також це як спосіб познайомитися із новими людьми або отримати якісь поради про те, як що краще доглядати, виростити та зробити у своєму житті. Бо я завжди дуже вдячна людям, які надають якісь підсказки, тому що це справді діє і допомагає. Ну і звичайно, що щоб канал дивилися і канал розвивався, потрібно розвиватися самому. І для того, щоб була краща якість відео, я зараз вивчаю нові програми для монтажу відео, щоб це все оптимізувати, щоб мати можливість швидше та якісніше це робити, щоб картинка була краща і звук були кращими, тому що я розумію, наскільки важливо, щоб все це гармонійно виглядало.
І також великим бонусом ведення YouTube каналу для того, хто його веде, є архів відеороликів і такий архів відео з різних періодів життя. Тому що так як у мене трапилось до повномасштабного вторгнення, я жила у місті Рівному і знімала орендовану квартиру. Звісно, що у мене так склалися обставини, що з цієї квартири ми з'їхали і там більше не проживаємо. І в моїй пам'яті тепер є якби машина часу, я можу подивитися на свої відеоролики із того часу, згадати про ці періоди, згадати про ці моменти і подивитися на себе, якою я була, згадати, що було тоді. І це безцінно мати такий архів і таку машину пам'яті, як я її називаю. Ну і, звичайно, в майбутньому хотілося б, щоб мої відеоролики почали монетизуватися, адже це додаткові кошти, які можна задонатити на Збройні Сили України і допомагати нашим військовим, адже це кошти, які приходять десь звідкись, і їх можна дуже корисно задіяти. Правда, я знаю, що YouTube не дуже багато платить, особливо україномовному контенту, але це вже зовсім інші питання і теми зовсім не цього ролику. А я вам дякую за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною. Ось така моя історія. І якщо ви хочете приєднуватися до великої блогерської сім'ї, то робіть це зараз. Все. Дякую за перегляд. Усім па-па!